Існує безліч заходів для підвищення рівня безпеки в закладах освіти. Встановлення системи відеоспостереження – один з таких. По-перше, вона допомагає розв'язувати питання багатьох конфліктів та непорозумінь. Таким чином, взаємодія всіх учасників навчального процесу стає найбільш комфортною, прозорою та продуктивною. В умовах воєнного стану камера відеоспостереження є додатковим інструментом того, щоб у режимі реального часу бачити, чи перебувають діти у безпеці. З цією метою у закладах освіти Визирської громади розпочали роботи зі створення системи відеоспостереження, встановлення та налагодження роботи відповідального програмно-апаратного комплексу.
Нам обратился отдел освіти территориальной громады с тем, чтобы мы, так сказать, осуществили эти работы. Связано это с тем, что мы имеем опыт, мы проводили подобные работы вообще по всем селам громады. У нас свыше 250 камер уже установлено, они работают в едином комплексе. Ну и, учитывая это, в общем, как бы решили провести эти работы по школам и создать единый комплекс видеонагляда с учетом того, что пульт видеонагляда выводится на территориальную охорону.
У Першотравневому ліцеї почалися монтажні роботи з прокладення кабелю. Його необхідно провести біля кілометра завдовжки. Камери відеоспостереження будуть встановлені як у самій будівлі, так і по периметру пришкільної території. До речі, тут на шкільному дворі вже працюють відеокамери, які були встановлені кілька років тому. Батькам учнів важливо знати, що інформація, яку спостерігають камери у школі, доступна лише відповідальним особам і є конфіденційною.
Сторонний человек не может, только те, у кого есть доступ, все шифруется, все зашифровано, все в безопасности.
Камери відеоспостереження планують встановити по всіх без винятку навчальних закладах Визирської сільради. Ще 2 роки тому це було б складно зробити, але завдяки наполегливій праці робітників підприємства «Лиман ТВ», які попри війну проклали оптиковолоконний кабель до всіх 19 сіл громади, високошвидкісний інтернет дійшов тут до самих віддалених населених пунктів. Тепер є надійне технічне підґрунтя, щоб розбудувати систему відеонагляду по всіх школах та дитсадках громади.